Всім привіт! Мене звуть Олена. Я знаходжусь в себе на дачі, на ділянці, де в мене город. Сьогодні двадцять восьме квітня двадцять п'ятого року. Хочу показати, що, що в мене тут росте. Тут в мене росте полуничка, має три сорти, ранні, пізні, і там далі в мене росте середній ряд полунички. А тут я буду вирощувати грядочки, окремо зроблені для помідорчиків. А перший раз я зробила в цьому році, ми тут натягнули парник цей, використали трубки П В Х для опалення і натягнули агроволокно. Там я посадила для експерименту різну зелень, бурячки, кабачок. З, з цієї половинки буду саджати помідори, які в мене ростуть вже в розсаді. Розсада вже переростає, і хочу тут, в мене поміститься тут тільки, ну, не більше десяти помідорчиків, я їх посаджу завтра чи післязавтра. Потім в кінці в нас ростуть дерева. Це черешня, яблуня, це персик, теж черешня, там малина, два кизила, здоровезне дерево – це волоський горіх, який ще ні разу нам не дав горіхи. Но ми чекаємо, сподіваюсь, дочекаємось. Тут підготовлені грядочки для перчиків, там будуть баклажани та огірки. Тут я казала вам, ось вона полуничка і ремонтантна малина рядочок, і в кінці смородина. Тут росте в нас нектарин. Я його повністю привела аж з самої землі. Був звичайний персик, дічка, і тепер в нас нектарин, який росте в нас во дворі. Я з нього взяла веточку і сама зробила прививку, і тепер в нас є нектарин вже інше дерево. А це в нас грушка колоновидна, вона довго росте, ніяк не дочекаємось, <laughs> коли вона виросте і дасть нам хоч одну грушку. Також посадила рядочок, декілька рядочків цибулі. Це цибуля голландський сорт, тут декілька сортів, а точніше сказати три. Я ні разу такою не саджала, в цьому році спробую, подивлюсь, яка вона буде.
У нас зроблено по всьому городу капельний полив. Це трубки, кожна, на кожну грядку окрема трубка, і вона має краник. Я можу його перекривати тоді за потребою. Наприклад, для томатів я вже закрию, а для перчиків, мабуть, будуть рости перчики, полив ще будуть продовжуватись. Також на полуницю за потребою вмикаємо, вимикаємо. В нас є тут зроблено дві ветки. Одна на перці, томати, помідори, а для дерев окрема ветка, яка можна перекривати і включати окремо. І під деревами в мене інша капельна система. Тут ось такі стоять капельки, вони видають по десять літрів на годину. Під кожним деревом в мене стоїть така капелька, і вона поливає окремо все, всі дерева. Тут в нас ростуть туї. Тут одна, друга і третя туя, яку я сама виростила, а також дві ялинки, які ми привезли, коли були в подорожі, навіть не в нашій страні, а за границею. Я привезла пучок таких ялинок, п'ятнадцять штук, з п'ятнадцяти штук в мене прижилося вісім штук, і дві тут, і інші, ні, більше, а інші во дворі ростуть біля дачі. Тут теж ростуть туї в горшиках, це можжевельник, а це туйка, яку я посадила, з сімечок. Тут інший сорт, і ось ще один. Ось. А це вже доволі таки великі, вони теж ростуть в горшиках. Це, це сімечок посаджена. А це я зірвала веточку. У нас во дворі росте туя Івона Голд. І я її посадила чубучком, і вона ось росте, дає вже прирост. Це теж в горшиках. Це декілька сортів, це скальний можжевельник, це стелющийся можжевельник, це теж скальний можжевельник, це стелющий такий жовто-блакитний він такий кольоровий. І я їх зрізала восені, поставила під банки, і вони простояли всю зиму. І буду знімати банки після п'ятнадцятого травня, якщо там є корені, я їх викопаю і посажу вже в горшики.
Чебучками я ще не висаджувала, тільки ось ту один раз я спробувала, в мене вийшла, а багато було інших, але не прижився не один, тільки ось ця прижилась. А в цьому році, точніше восені, я посадила вже, поставила під банки вже гораздо більше. Якщо в мене щось вийде, я вам покажу. І тоді, я сподіваюся, можна буде взяти цей метод, а точніше сказати, я взагалі нічого тут особливого не робила, просто зрізала, навіть в корневін не вмакала, просто поставила і все, під банки. Ну, сподіваюся, все приживеться. Посадила два рядочка шпината. Я його вперше посадила, бо в мене на шпинат налазив постійно клещ, його зжирав, я не могла його розвести. Також він набридав на клубнику, на полуницю і теж його жрав, тому я в прошлому році дуже активно боролась з цим кліщом. Сподіваюсь, я його поборола. І в цьому році його менше. Я бачу, на полуниці взагалі його нема. Тому, сподіваюсь, на шпинаті його теж не буде. Також в цьому році я навіть не знала, що продається цибулька така на перо в сімінах. От я посадила такий маленький рядочок, двадцять гривень пачечка була. Там їх, їх, їх сто сім'ян було написано, але я небагато посадила. І чекаю, не знаю, сказали, що можна, коли вона виросте, можна зрізати до трьох разів цю цибульку. Ну, спробуємо, не знаю. Це салат, який взійшов з прошлого року, він сам насіявся. Це я виростила розсаду, це перчики і помідорчики. Це не вся розсада, в мене ще є розсада, вона на балконі, я не зносила сьогодні її вниз. Завтра я зніму окремо відео про розсаду, що я з нею робила, як вирощувала, яка в мене вийшла і що мені тепер робити з нею. Я повернулася вже до свого саду. На цьому відео я сьогодні буду завершувати. До нових зустрічей. Пока-пока.